Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішня фраза, цитата, яку я хочу привести, вона така дуже контроверсійна. Але я дуже прошу всіх вдуматись в ці слова, які там буквально пару слів, але вдуматися в них і не тільки послухати мої певні роздуми, але й самим ще потім собі дозволити кілька хвилин порозважати над цією фразою. Бо вона насправді, коли я її прочитав, вона мене розвеселила, але водночас, знаєте, ще раз утвердила мене в моїй вірі і ще раз утвердила у величі Бога і Божої любові. Отож, як звучить ця думка і архієпископа Фултона Шин? Що він говорить? Наш Господь – це порушник спокою. Ось ця фраза «порушник спокою». Я думаю, що коли хтось чує цей вислів, це словосполучення «порушник спокою», зразу собі уявляє, знаєте, такого Бога, який що-небудь чудить, знаєте, як мала дитина, такий бешкетник, або я радше так скажу, згадайте школу, перерву в школі, коли вроді би от школи йде урок, тихо, тихо, і тут, розумієте, дзвонить дзвінок на перерву, і ті двері в класах отак от раз на розтіч мало з петель не зриваються, і дітвора висипає в коридор, і починається там рух, школа здригається від дітей. І ото бешкет того дітвори. Хтось, напевно, подумав би собі, що Бог такий є бешкетник. Але я скажу, він правий. Чому я привів саме школу? Коли ти входиш в школу, коли немає дітей, коли там є тиша. Та, воно, здається, так приємно, тихо. І ти заходиш з класу в клас, а там немає дітей. Там нема нічого. Та, стоять книжки, стоять парти, але нема нікого, чиста дошка.
І вчителі, які сидять собі в учительській і радіють тиші. Так, напевно, що хотілося колись нам усім, щоб так було. І от приходить час коронавірусу, школи закриті. Нема дітей. Приходить війна, школи закриті, нема дітей. Всі сидять по домівках. І до чого це все призвело? До того, що освіта в Україні за ці 4 роки практично знищена. Призвела до того, що діти перестали спілкуватись, тому що не можуть з однолітками зустрічатись. Спершу не могли через коронавірус, потім через війну, тому що повиїжджали багато хто. Я зараз говорю про зараз наш регіон східний, східні терени. На заході воно там своє життя є. Але й перші роки, перші місяці війни теж було тиша. Нема нікого, нема цього шуму, спілкування, тиша. І до чого це призвело все? І от, знаєте, оцей шум, гам є завжди ознакою життя. Колись у нас на парафії виник невеличкий конфлікт. Скажу, мої діти, і ще були там діти інших парафіян, були малими. Скільки нам було? 5-7 років, 3-4 роки. Коли ці діти на літургії, вони ж не мають спокою. Вони мусять ходити, рухатись, шум створюють. І от були люди, яким було дискомфортно, вони казали: ні, ні, не треба. Ми прийшли до церкви, щоб був спокій. Не треба, щоб діти шуміли. Що це за виховання, що діти шумлять? Ми забрали дітей. Ми для дітей організували другу літургію. І через якийсь час ці люди сказали, щось занадто тихо в церкві. Чогось не вистачає. І один наш парафіян сказав, каже, дітей немає. Коли немає дітей в церкві, коли немає того руху, таке враження, що церква мертва. І він сказав таку фразу, бо за цими дітьми є наша церква. Я всі ці моменти привожу до того, щоб вам пояснити, чому мене так вразило і розсмішила ця фраза «Господь бешкетник спокою».
Тобто Господь є тим, який не допускає, щоб в нашому житті була тиша і мир і спокій. Бо коли приходить тиша, мир і спокій, ми перетворюємося на лінтяїв. Ми перетворюємося на тих лінивців, які, знаєте, не хочуть навіть перейтися через вулицю до церкви. Коли людина біжить до храму, то коли їй по голові надають. Згадайте, коли бомби летіли на всю Україну, коли в 22-му році бомбили всю Україну. Коли всі побачили, коли під Києвом стояли танки. Храми були переповнені, всі побігли. Всі згадали, є Бог, уповаємо на Бога, бо у нас нема нічого. А зараз, коли отримали спокій, де є наша молитва, де є наші стосунки з Богом? Немає. Тому Господь є порушником спокою нашого життя. Тому є в нашому житті випробовування, тому в нашому житті є стреси, духовні стреси. Саме для того, щоб людина не була в спокої, щоб людина не стала лінтяєм, щоб людина, я так образно скажу, не поросла мохом. Бо коли в нашому житті все дуже тихо, мирно, спокійно, ми перестаємо бути уважними. Ми перестаємо цікавитись чиїмось життям. Ми перестаємо цікавитись життям взагалі. І ми кажемо, а мені і так добре. І поступово в життя людини приходить лінь. За лінню байдужість, а за байдужістю приходить депресія. Гірший варіант – це коли за цією лінню приходить бажання насолоди, щоб її розважали. І тоді вона шукає оцієї розваг. Вона хоче, щоб хтось її розважав. Господь Бог не хоче цього. Господь Бог хоче руху. Господь Бог хоче, щоб ми були активними, щоб ми не боялися бути активними духовно, морально і фізично. Коли приходить весна, подивіться, що відбувається на вулицях. Спортзали переповнені, люди бігають, люди на велосипеди, люди рухаються, люди хочуть життя, бо цілу зиму сиділи вдома, бо мороз, холод. А тут весна, вперед, рухаємось. Рух – це життя, не тільки фізичний, але й духовний. І тому Господь є бешкетним порушником нашого спокою.
Але Він дозволяє, Він є тим, <clears throat> який руйнує наш спокій не для того, щоб над нами познущатись. Він порушує наш спокій для того, щоб людину стрепенути, щоб людина задумалась над тим, що вона щось робить не так. Коли людина має ожиріння, їй лікарі кажуть: задумайтесь над тим, як ви живете. Змініть стиль свого життя, рухайтесь, дієту. Коли людина каже, ну так, починає рухатись, мінятись. Чому тоді в духовному житті ми відкидаємо оте, що Бог від нас хоче? Щоб ми не були духовно лінивими і не було у нас ото духовного ожиріння. І тому, коли я почув цю фразу «Господь – порушник спокою», це мене розвеселило і утвердило в моїй вірі. Бо Господь Бог хоче, щоб я врятувався, спасся. А для мого спасіння я маю рухатись. І тому Він порушує мій спокій. Тому Він створює в моєму житті труднощі і випробовування, щоб я їх долав, щоб я був переможцем, щоб був той момент, коли Він мене покличе до себе, я не боявся. З радістю пішов до нього. Щоб я не боявся того суду, який він мені влаштує. А щоб я міг сказати: я здолав, Господи, здолав ті спокуси, здолав ті труднощі. Я все це зробив з Тобою. Бо Ти був порушником мого спокою. Ти не давав мені, Господи, в цьому земному житті зачахнути. Тому той, хто хоче пізнати Бога, має дозволити Богові порушувати його спокій. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Всіх вітаю сьогодні зі святом Вознесіння Господнього і бажаю всім ласки, миру і добра. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос, слава Ісусу Христу!